entrato nella casa, il Signore manda via tutta la gente che piange e grida e si rivolge alla bambina morta dicendo, bambina, di. E subito e si a camminare. Qui si vede il potere di sulla morte, Про жінку, яка зцілилася, доторкнувшися до Ісуса, і про дівчинку, яку він оживив, який повернув життя. Ісус переміг життя, говорить Папа. Він має силу над фізичною смертю. Всередині цього, цієї розповіді Євангеліста нам показує ще один епізод. Є жінка, яка вже 12 років страждає на кровотечу. І за цією Хвороби, яка в ті часи робила її нечистою, вона не може мати ніякий людський контакт, бідна жінка. Вона зречена до цивільної смерті. Ця жінка, її м'ями не знаємо. Вона в НАТО в за Ісусом і говорить про себе: якщо тільки доторкнуся одежі його. Я буду врятована і таким чином стається бажання звільнитися, підштовхує її і віра вириває, щоб так би мовити нам вириває у Господа це здоров'я, це видуження. Вона доторкається до Ісуса і отримає. Благодать, яка спасає. Це Віра — це і є доторкнутися Ісуса і отримати від Нього благодать, яка врятовує. Вона нас рятує. Вона нам спасає життя, духовне життя. вона рятує нас від стількох проблем. Ісус. Здогадався, почув, що його доторкнулися, ця жінка, дрижить, вона боїться. А Він їй все-таки говорить: Іди, твоя віра тебе врятувала. Це голос Небесного Отця, який говорить: дочка, ти не проклята, ти не виключена. Ти моя дочка. І кожного разу, коли Ісус на, до нас наближається до а лу, ми лу, до нього і ми з вірою наближаємося ми відчуває відчуємо це ти мій син ти моя дочка ти видужав ти видужала я все прощаю я виліковую всіх і все ці два епізоди, два епізоди видуження і воскресіння мають єдиний центр віра. Послання дуже чітке, і можна його підсумувати в одному. Питання запитаємо себе ми віримо, що ісус може нас нам повернути здоров'я і нас повернути до життя. це Євангеліє записано в світі цієї віри. Ісус Воскрес, Він переміг смерть, і через цю перемогу також ми Воскреснемо. Ця віра, яка через перших християн була така міцна, може стати непевною до такого моменту, що деякі переплутують Воскресіння із зановою реінкарнацією. Але ми маємо жити. В упевненості Воскресіння Ісус, це Господь. Він має силу над злом і над смертю. І Він хоче нас вести в Дім Отця, де царює життя. І там ми всі зустрінемося. Всі, які тут на площі сьогодні, ми зустрінемося у домі Отця, в житті, яке Ісус нам дасть. Воскресіння Христа діє в історії. Як початок відновлення і надії, як ми можемо бути відчаї навіть до смерті, але довіряємо Ісуса, і Його любов почне відроджувати нас. Вона також допомагає нам розпочати нове життя, перемінити життя. Це своєрідне воскресіння. Відновлення віра це життєва сила, вона дає повноту нашій людськості, і той, хто вірить в Христа, має визнавати це, тому що Він просуває життя, щоб всі могли відчути особливо найбільш слабкі любов Господа, яка звільняє. Яка рятує, попросимо у Господа за заступництвом Діви Марії дар віри глибокої і сміливої, яка підштовхувала би нас бути. e di vita per i nostri fratelli. E наших, e Angelus Dominus, Angelus e, e concevit Spiritus Ave Maria, grazia plena, Dominus Tecum, benedicta in mulieribus e benedictus frutto ventris tui, Iesu. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunque in ora mortis nostri, Amen. Ece, Ancilla Domini, fiat mii, secundum verbum tuum, Ave María, gracia plena, Dominus Tecum. Benedita tu in Mulieribus, et benedicto Benedito fruto ventre tu Jesús. Santa María, Mater Dei, ora pro nobis pecatoribus. et in hora mortis nostre, Amen. El Verbo un caro factum est. Et in nobis. Ave María, gracia plena, Dominus Tecum. benedicta tui mulieribus e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis Santa Dei Genitris. Un dignificiamur promissionibus Christi. Grazie a an Tu, Anques, Domine, mentibus nostris infunde, ut che angelo nunciante, Christi figli Tui, incarnazione in cognobimus, Per passionem eius et crucem, a Ressurresionis Gloriam perducamur, pere undem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filii et Spiritui Sancti. Siculte erat in principio, et dunc et semper. et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Santo, secuterat principio, et nuque sempre semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Santo, secuterat in principio, et nuque semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro Fidelibus defuntis, requiem eterna Dona eis Domine, ex lux perpetua luce eis, requiem in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Et nunc et us qui in seculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit celum et terra. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. Дорогі брати і сестри, я хочу привітати всіх вас римлян і паломників. Вітаю особливо учасників маршу за землю і людську родину. Інкораджу, я закликаю вас до співробітництва людей і різних асоціацій, різні конфесії, щоб просувати інтегральну екологію, боротися за неї. Я дякую. E Дякую різним організаціям bon і бажаю вам і доброї роботи і всім молодим людям з різних країн, які борються за наш спільний дім. Beo.

Вони привезли сюди деякі зображення Діви Марії, які є дуже характерними для Болівії. Діва Марія з Попіні, з Копакавани і ще інше зображення Діви Марії. На найближчий, найближчий тиждень я буду у вашій батьківщині. Нехай наша Небесна Матір вас. Я також вітаю молодих людей з які готуються до прийняття Таїнства миропомазання. Я всіх вас прошу моліться за мене. Я вітаю. гідів, Тобто, ледонескаутів жінок-скаутів. Вони такі молодці, ці жінки, такі молодці. і вони роблять стільки добра. Ці які належать до Католицької конференції і я ще раз закликаю їх. Дуже дякую вам. Я вітаю вірних из Новоліка поліфонічний хор із Августо. Молодих людей із різних парафій Падуї, які отримали Таїнство Миропомазання, Бабусі дідусів із Сіднею, асоціацію людей похилого віку, іммігрантів з Австралії, які тут є з їхніми онуками, дітей з Чорнобиля. Вітаю родини і сесте і Оспідалету, які e приймають цих дітей, велосипедистів e e e e і мотоциклістів, які приїхали з Кардіто, і тих, які збирають історичні автівки. Всім вам я бажаю доброї неділі і e смачного. І дуже прошу вас. Не забувайте молитися за мене. Grazie. Дякую вам. На цьому ми будемо завершувати нашу трансляцію. Святіший отець сьогодні говорив про віру, про ці два. Читання два випадки з Євангелія, про які ми чули temere, про жінку яка страждала на кровотечу the of the of the house. House. і про дівчинку, яку він відживив. Багато the присутніх the паломників the тут на площі він вітав різні парафіальні групи, групи звернувся до болівійців їхньою рідною мовою і своєю власною рідною мовою іспанською. І також ми почули, що є присутніми тут діти з Чорнобильські діти, можливо, з України, можливо, з Білорусі чи з Росії також. І також папа вітав родини, які їх приймають у себе. Дякую вам за вашу увагу. Нагадуємо, що вже немає в середу генеральної аудієнції. В липні їх не буде, вже відновляться вони всереду. І в найближчу неділю також не буде молитви ангел Господній, тому що. Світіший отець, як він сказав, болівійцям він поїде до Еквадору і до Болівії, і потім ще до Парагваю. Тобто, ми зможемо слідити слідкувати в прямому ефірі за цими подіями і запрошуємо вас до цієї зустрічі. зустрічі з папою, яку він здійснить на свій рідний континент. Бажаємо вам доброї неділі і всього найкращого. Слава Ісусу Христу. Buona domenica e a domani!